Доброго ранку. Good morning, my world. А може, комусь уже доброго дня. Так, це я сьогодні поспав, бачите, у мене ранок, у вас день. Але схема у нас не міняється. Обняли тому, от хто там поруч? Кохана, обняли кохану. Діточки, обняли обов'язково діточок, навіть якщо їх нема. Ви все одно їх обняли, смс-очку написали, в телефон взяли, позвонили. Сказали їм: "Боже, риба моя, як я вас люблю, як ми вас любимо і обожаємо, і ви у нас такі чудові, хороші, прекрасні". Пожали руку, пообняли сусіда, там, кота, собаку, я не знаю, там хто з вами зараз, но обійміть і скажіть дякую. Дякую тобі за те, що ти є. Подякуйте Боженьки за те, що дав нам сьогодні такий хороший, прекрасний день, хоч на вулиці сира погода. Так, гір не бачу. І я Васечку, Евочку, Нікочку обняв, поцілував. Боже, як я скучаю за тим,
Likey.